Розглянемо будову самого мітчика. В першу чергу мітчик складається з так називаємої робочої частини. Робоча частина складається з забірної частини із кутом фі.
І калібруючи.
Кут фі залежить від того, який тип мітчика. Так? Ми вже казали, що ручні мітчики мають кут фі, малий машині мають кут великий.
Великий.
І ці кути ще, крім того, залежать від роду матеріалу, який ми ріжемо.
І ще залежить, від якої різьби ми нарізаємо.
Правильно, професор. І яку, який, який матеріал ми ріжемо. Є там таблички. Маємо калібруючу частину. Калібруюча частина повинна бути шліфована, шліфована, так? Вона не робиться затилованою. Затилованою рідко коли робиться. Тобто задній кут на калібруючій частині відсутній. В ручних розвертка, роз, роз, ручних мітчика це точно. Зв'язано з тим, що коли ми нарізаємо різ, ми спочатку робимо тридцять-сорок обертів вперед і трошки більше кут назад. Для чого? Щоб, е, коли ми пройшли вже ріжучою частиною, упруга деформація, яка є, отвір, який б він не був метал, він все-таки роздається. Так? Не всі отвіри роздаються, але деякі роздаються. Так? Особливо метал все одно роздається на якусь дельта невеличку величину.
Залежить від кількості нарізання.
І коли ми мітчик крутимо назад, то накалібруюча частина цих лез знімає залишок. Бо якщо тільки різати в одну сторону, то може настати момент, що мітчик буде защемлений і трісне отуто або трісне різальна частина. Ми маємо шийку, так, і квадрати. Це якщо маємо ручку. Крім того, маємо стружечну канавку. Стружечна канавка, форма і розміри є остована, і вона забезпечує уміщення стружки в процесі того, як ми нарізаємо в металі. Так? Ну і е, мітчик, звичайно, знімає невеличкий підйом на зуб.
Один один
Так? Оце А, це є те, що ми оце от знімаємо.
і сюди. Один безплатний бухар.
І є схема різання мітчика, це, як правило, генераторна схема різання. Тобто мітчик під час зрізає, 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 і е, одна сторона падане різі, і друга фара оформляється кожний, кожним зубчиком мітчика. Так? Ну, решта конструктивні параметри. Так, задній кут на калібруючій частині, задній кут альфа, одержить за рахунок того, що калі... е, забірна частина або різальна на заборній частині або на ріжучій частині, так, робиться затилування по задній поверхні. Величина затилування визначається величиною К, оце от К. Тобто робить, знімається затилок.